Шановні друзі, глядачі, підписники та хейтери, хочу звернутися до вас з анонсом. Справа в тому, що на цей понеділок, який от, от вже буквально скоро буде, я думаю підготувати інформацію, точніше відео про нашу з вами, я не знаю, хотів сказати гордість, але ви самі розумієте, що це взагалі не так, про ту скульптуру, про той монумент, який зараз всі обговорюють. Я маю на увазі ось цю історію. Якщо у вас є будь-яка цікава інформація стосовно цього шановного скульптора і стосовно цієї історії, а також стосовно всіх його попередніх робіт, будь ласка, напишіть мені про це у пошту або на Телеграм, і я обов'язково проаналізую вашу інформацію. Давайте разом зробимо потужний матеріал. І, можливо, він набере дуже багато оглядів та охоплення, і нам вдасться зупинити цей маразм. А ще я дуже щиро сподіваюся, що, і я переконаний, що це залежить виключно від нас із вами, що якщо ми наберемо дуже багато переглядів, охоплення, і це спричинить аби неабиякий суспільний резонанс, то ми зможемо, по-перше, зупинити будівництво цього шедевру, а по-друге, зможемо вимагати повернути нам кошти, які отримує цей скульптор. І прикол, знаєте в чому? В тому, що кошти, які він отримує, але, це про, але про це я розповім в окремому відео, кошти, які він отримує, це набагато більше тих коштів, які він дійсно кладе собі в кишеню, тому що більшу частину повертають від катом. Катам.